Я зразу хочу сказати, що наразі це ймовірність такого сценарію практично дорівнює нулю. Чому Макрон зробив, ну, назвемо це провокацією? Очевидно, він, скажімо, хотів прозондувати ґрунт, розуміючи, знову ж таки, якою буде відповідь європейських партнерів, представників країн-членів НАТО. От, але, можливо, це такого, така свого роду провокація, що е, якщо ми і далі будемо відтягувати е, з наданням своєчасної допомоги Україні і в необхідних об'ємах, то чи не настане час, коли нам доведеться е, власним, е, власних солдат посилати на війну з Росією? Тобто, ну, моє розуміння того, що стояло за цією заявою Макрона, можливо, я помиляюсь, тому що, знову ж таки, заглянути йому в голову я не маю змоги. Реакція була очікувана, тобто вже практично всі, мабуть, учасники цієї зустрічі відкоментували, тобто вони не розглядають такої можливості, і аргумент абсолютно очевидний. Це те, що НАТО не бажає вступати в прямий воєнний конфлікт з Росією, а надсилання навіть обмеженого контингенту Збройних сил однієї з країн-членів НАТО – це практично оголошення війни Росії або ж надання Росії всіх підстав для того, щоб Росія могла атакувати територію однієї з країн-членів НАТО. Тому, якщо ми говоримо про наземні сили, то однозначно відповідь ні, принаймні на даний момент і на найближчу перспективу. Їх аргументація абсолютно зрозуміла. Тому що при тому всьому, що є розуміння, що це війна не лише проти України, а це війна проти цивілізованого світу, це війна проти європейської структури безпеки, європейського порядку. До останнього моменту лідери країн будуть утримуватися від того, щоб жертвувати життям своїх власних солдат. Таких аналогій в історії, при всій умовності історичних аналогій, перепрошую за тавтологію, але таких аналогій дуже багато.
Можна лише згадати приклад Другої світової війни, коли Сполучені Штати до останнього відтягували той момент, щоб посилати своїх солдат. Допоки не відбулося прямого нападу на базу, морську базу Сполучених Штатів в Перл-Харбор, Сполучені Штати не хотіли брати, не просто посилати солдата, вони не хотіли навіть брати більш активної участі в цій війні. Такі чи подібні були проблеми з наданням військової допомоги. От, тому реакція абсолютно зрозуміла, і ми маємо бути також свідомі того, що окрім нас, я повторю, те, що стосується солдатів, які безпосередньо воюють на полі бою, окрім нас, ніхто не прийде нас захищати. Більше того, я не думаю, що це потрібно Україні. Але ми можемо теоретично, знову ж таки, на сьогоднішній день розглядати інші формати участі НАТО або ж наших партнерів, держав-членів НАТО, в сприянні української, українській обороні або ж в сприянні України в досягненні перемоги. І такі вже випадки є. Тому що НАТО активно ділиться з Україною розвідувальною інформацією. Операції, які здійснюються проти Чорноморського флоту, я припускаю, що деякі удари по наземним цілям на території Кримського, окупованого Кримського півострова виконуються за сприяння країн-членів НАТО за допомогою розвідінформації, яка нам передається. Це також, скажімо, посередкована участь в конфлікті, але, як ми бачимо, різниця величезна. Тобто тут начебто Росія і знає, і намагалась робити якісь агресивні дії проти натівських розвідувальних безпілотників, от, але при цьому це все одно, ну, тут та межа, що немає солдат на землі. Те, що можна було б потенційно очікувати і про що можна, на мій погляд, говорити з нашими партнерами, це забезпечення режиму не, скажімо, чи заперечення доступу Росії в повітряний простір не, не всій території України, але принаймні в прикордонних регіонах. Тобто держави-членом НАТО, члени НАТО могли б нам почати, наприклад, з наземних засобів П П О, тобто ті ракети якісь чи шахеди, які заходять в повітряний простір України, наближаючись до кордону НАТО на дальність враження, могли б збиватися за допомогою комплексів протиповітряної оборони держав-членів НАТО при відповідній, звичайно, координації з нашими силами П П О. Потім це можна було б розвинути до застосування, наприклад, авіації. НАТО знову ж таки в неприфронтових регіонах, а от в західних регіонах, де також Росія, як ми знаємо, періодично наносить удари. Тобто, наприклад, місто Львів чи Львівська область, критичні об'єкти на території Львівської області, насамперед цивільного призначення, могли б взяти під свою парасольку держави країн-членів НАТО. Ще один регіон, де, чи зона, де можлива більш активна участь членів НАТО, це Чорне море. Тобто забезпечення свободи судноплавства, протимінна діяльність, перешкоджання, скажімо, втручанню російських військово-морських сил в, в активність, комерційну активність в регіоні Чорного моря. Тобто це те, що ну, не просто теоретично, а це те, що ну, виглядає більш-менш реалістично.